Наш садочок Дивосвіт всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає. Дітки, в нашій групі на столі гарна є пісочниця. В ній веселій дітворі завжди гратись хочеться. Пограємось? Ви пісочок розгорніть, на нього руки опустіть. Пальчиками тепер граємо, себе музикантами уявляємо. А ви любите грати з пісочком? Сьогодні ми з вами пограємось з пісочком, проведемо досліди та помалюємо на піску. А що таке пісочок? Так, це багато-багато різних піщинок. Які ці піщинки? Маленькі, крихкі, легенькі. Подивіться, дітки, я насипаю пісочок в долоньку. Що він робить? Так, він просипається. А чому? Так, бо він сухий. А коли буває пісок мокрий? Так, дітки, коли ми його поливаємо або коли йде дощ. Ось я налью водичку в пісок. Подивіться, він став мокрим. Мокрий пісок не просипається. Вірно, дітки? Сухий пісочок у нас легкий, просипається, а мокрий не просипається. Він важкий і вологий. Ось оченята закриваємо та картинку уявляємо. Будемо пісочком малювати, весну красну зустрічати. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон летить. Молодці, діти! А нам час прощатися. До нових зустрічей, малята!